Всім доброго дня. Так, у нас кругом тут дерчить. Стасік з Ігорем прицепу роблять, а газовщики у нас тут теж роблять якийсь ремонт. Вчора робили і сьогодні теж бідні на сонці печуться. Наташа ходила на медпункт, сьогодні приїжджали лікарі. До нас, а скільки вони раз у місяць приїжджають чи коли? Я й не знаю. Ну, в общем, в нас,
А баба Ніна не ходила.
Да, в нас ходить медсестра попід хати і просить, щоб йшли, провіралися. Їхати в район, там черги стоять. Стояти в черзі, а це тут приїхала. Але я щось, я ледача. Я не хочу геть і за ворота виходити, не то, що йти аж на медпункт. Наташа сходила і пішла вибирати огірочки. Каже, провтикала.
Кабанчик.
Да, ну ті кабанчики ми з'їмо, а меншенькі зараз проквасю. Хто буде їсти малосольні, а то трошки закрию. Зараз то вони є, але чи далі будуть, як таке пече, побачимо. А я займаюся мішками, жнива на носі, стираю мішки. Так, вже боковий борт один зроблений. Сьогодні пекло настояще, і вони цілий день коло цієї прицепи. Я гоню до хати, хоч трошки в холодок, але мене не слухають. Так, уже й третій борт наполовину зроблений. Багато коло нього роботи. Варити, зачищати.
Зараз 16:30. Газовики ще працюють. Цілий день оце гарчить генератор. У мене голова вже як коробка. А як вони витримали оце цілий день? Спека, працюють. Так, у нас вже 2 дні нема газу. Без привички тяжко, хоч ми трошки щось і приготовили, але плитки електричної немає. Купили кип'ятильничка, щоб чайника загріти. Чайник електричний згорів. В общем, так ми викручуємося. Ну це ще тільки 2 дні, це не страшно. Вже стоїть у нас новенький шкафчик. Ще хлопці не доробили. Завтра будуть ще доробляти. Тоді ще загородять, якусь загорожку поставлять, і буде красота. Так, вже і цей борт готовий. Ще крючки поприварювати. Що, Цезар, що? Жарко, да? Жарко. Сторож ти наш, да? Жарко. Почекай. Так, і вже взялися задній робити. Так, є в нас тут такий, але він коротковатий, кажуть, треба доварувати. В общем, ще є коло чого наробитися. Так, 21 година, а воно ще на дворі жарко. Вітер геть і не колихне. Чи надовго ще така погода, не знаю. Всім на добраніч і тихої всім ночі.